Переможців кожної із своїх груп. І ми
Switched into a certified sinner to put it on a nigga, shit it on a nigga.
старті номер чотири. Це стартовий порядок. Аматори, які зібралися майже з усієї України. Саме у першій групі найшвидших картингістів аматорів України на програмі Red Bull Kart Fight дві тисячі шість лідирують у цій гонці, а далі дуже
Дмитро Звягін, карт номер два, і восьмим стартує групу на другий гоночний заїзд.
Прямо зараз! Поїхали! Третя група! Визначаємо найшвидшого. Третя і остання змагальна боротьба. І перший шостий карт зійшлися один на один. При цьому не пускає. Лідирує у третьому заїзді. Морозов за ним, і ця група йде досить. Морозов зберігає позицію і карта номер вісім та чотири. Філатов та Шутко. Четверта позиція у Філатова і здається сьогодні увагу на карт номер вісім. Зараз він найактивніший на трасі. У топ три і ця топ-трійка піде у другу групу на наступний другий місце. У цій групі у нас є виграти свій заїзд. А ось і перемога для карта шість Романов.